Всім вітання! Зараз ви бачите споживання 200 Вт. Працює конвектор, яким я роблю підігрів кімнати. Про дані конвектори є цілий розділ в мене на каналі. Хто цікавиться, той зайде, подивиться. Саме розділ "Карбоновий нагрів". Там є всі відео, як такі конвектори виготовити, які особливості, в чому саме їх ефективність. Сьогодні трошки зупинюся саме на карбоновому підігріві і трошки розкажу, як я безкоштовно обігріваю хату. Ну, безкоштовно це умовно, але все рівно за енергоносії я не плачу жодної копійки. За рахунок чого? За рахунок того, що я вчора була неділя, 2 листопада, сьогодні в нас третій ранок. І от зараз подивимося температури, які в нас є в кімнаті. Це я зараз поставлю промінь на трубу, це опалення, тобто в даний момент 19 градусів теплоносій в системі опалення, тобто система опалення не працює. Якщо подивитися на температуру, яка виходить з конвектора, 73 градуси. Тобто цей конвектор, який споживає всього-навсього 200 Вт, нагріває повітря до 73 градусів, воно виходить, тому що, щоб нагріти оцей метал, повітря має бути таку температуру. Якщо брати всередині самі нагрівальні елементи, вони трошки будуть менше. Зараз так я ставлю промінь всередину. От бачите, 40 градусів. Тобто самі нагрівальні елементи мають значно меншу температуру, але так як їх два один напроти одного, відбувається штовхування двох хвиль, і за рахунок цього отримую такий ефект, що на виході маю значно вищу температуру. Це що стосується саме цього конвектора, і це якраз є хвильовий підігрів. Вертаюся знову ж таки до безкоштовного опалення і безкоштовного палива. Безкоштовне паливо в мене листя. Листя я заготовляю восени, ну, коли сухе воно, тому що якщо воно мокре буде, то з нього толку мало. Стараюся сухе листя заготовити. І от я вчора була неділя, два мішка листя в день, це десь трошки по обіді було, затрамбував котел. І цих два мішка листя вистачило для того, щоб в будинку підтримувати комфортну температуру. В кухні зараз десь порядка 17 градусів. В кімнаті, якщо зараз подивитися на меблі, От 19, так, блікає, 19,5, зараз зловить чи ні. Ну, більше 19 градусів. Комфортна температура, якщо порахувати по фінансах, за ніч такий конвектор бере 8 годин, зараз трошки більше 7 години. І я маю в кімнаті комфортну температуру 19 градусів, затративши на підігрів 200 Вт за годину, це за 8 годин буде, ну, біля 2 кВт. Тобто за кіловат я плачу по нічному тарифу 2 гривні, це 4 гривні, 5 гривень. Там. Ну, це не суттєво, якщо на сьогоднішній день 5-10 гривень, це вже не гроші. От. І тепер щодо саме самої фізики процесу, тому що всі хочуть зрозуміти, за рахунок чого це все відбувається. Тут зовсім інший фізичний процес нагріву, це є хвильовий нагрів. Якщо подивитися історію розвитку освітлення, то це більш зрозуміло всім, тому що зараз лампочки розжарювання ніхто не використовує. Всі перейшли на світодіодні лампи, LED їх ще називають, і там споживання на порядок менше, а інтенсивність світлового потоку навіть вища. За рахунок чого? За рахунок того, що там інший фізичний процес. Але кристалики, які дають хвилю, дають інтенсивний світловий потік, тобто дають світлову хвилю, яка забезпечує нормальне освітлення. По цьому ж принципу хвильовому працюють і дані нагрівачі. Тобто сам карбон, нагрівальний елемент, він не гріється, а виділяє хвилю. Саме хвиля гріє предмети, і отут вже є поле для пошуку, для досліджень і для удосконалення. Тому що є матеріали, які гарно сприймають хвилю і її випромінюють. І також тут є важливість розуміння площі, який матеріал використовуємо, і саме коли ми правильно будемо використовувати ці всі фізичні процеси, які відбуваються в нагріві, ми отримаємо хороший результат. Через що в мене такий конвектор, він невеличкий, я його використовую на постійній основі.
Тому що споживання 200 Вт і 70, більше 70 градусів на виході, коли у мене на дворі температура 5, 6, 7 градусів, тобто це не мінусова температура, це виходу 70 градусів достатньо для підтримання комфортної температури. Якщо ж будуть більші морози, в мене тут збоку стоїть конвектор, який я зараз, він виключений, от у нього шнур, от це додатково я і робив. Це якщо вже будуть сильні морози, тоді я буду додавати ще додаткові конвектори, тому що 200 Вт, коли будуть більші тепловтрати, цю кімнату не витягнуть. Ну, тим більше, що коли втрати йдуть по всіх шести поверхнях, то звичайно, що і треба більша потужність. Якби в мене в сусідніх кімнатах температура була так само, як тут 19 градусів, то і, звичайно, тепловтрати значно були б менші. Але якщо в мене в сусідніх кімнатах температура 16-17 градусів, то по всіх поверхнях йдуть тепловтрати. Це, я думаю, зрозуміло тим, хто займається саме питаннями теорії нагріву. Сьогодні хочу ще трошки зупинитися на матеріалах, які ви можете використати для нагріву. Це карбонові шнури і карбонові плівки. Плівка для теплої підлоги, вона є різного опору і по різному споживанню. Для теплої підлоги достатньо брати споживання десь 70 Вт на погонний метр і є 110 Вт на погонний метр. Вона шириною 50 см. Для теплої підлоги достатньо 70 Вт. Якщо ж ви хочете використовувати для виготовлення конвекторів, то можна брати більшої потужності 110 Вт. Так само зараз появилися багато вже типів карбонового шнура, є 33 Оми, які я використовую в даному конвекторі. Мені присилали матеріали, де є 17 Ом. Я планую купити такого шнура, також подивитися, зробити порівняльні характеристики, яка буде ефективність карбонового шнура, що має опір 17 Ом. Він, якби брати, має більшу потужність і більший нагрів. Ну, звичайно, що і споживання більше. Але якщо брати по розходу матеріалу, він може бути економічніший для нагріву. Ну, але це треба провести експерименти. Це я куплю, зроблю деякі нагрівальні елементи, і тоді ми вже поділимося, як то кажуть, результатами досліджень. На сьогодні, щоб відео було не дуже довге, буду завершувати. Нагадаю, що в мене на каналі є цілий розділ "Карбоновий нагрів".
От, запрошую до дискусії. Хто має напрацювання, можете поділитися в коментарях. Також бажаю всім мирного неба, теплих осель і, як то кажуть, успішно пройти цю зиму без особливих витрат. Так що до нових зустрічей, всім успіху!